Поліцейський офіцер громади Краснопавлівського старокругу відзвітував перед депутатами про свою роботу за перше півріччя. Офіцер Роман Воробйов доповів, він обслуговує шість населених пунктів – Краснопавлівку, Єлизаветівку, Браїлівку, Нижню Краснопавлівку, Плесове та Миронівку.
За період розглянуто 24 матеріали, складено 11 адміністративних протоколів. На обліку сімей, що опинились у складних життєвих обставинах, становить 7. Затримано двох правопорушників, які знаходились в розшуку. Розкрито та передано до суду 6 кримінальних порушень. Також були складені протоколи по хуліганству, це стаття 173, були передані до суду, розглянуті.
Роман Воробйов наголосив, крім іншого, активно займається профілактичною роботою.
Ну, на виклики людей реагується, тобто є такі виклики, де люди, ну, не хочуть писати заяву, тобто хватає тільки бесіди з ними, дані питання з ними вирішуються, в подальшому вони стаються довольні вирішенням даного питання. Ну, є профілактика по населеним пунктам.
Раніше для роботи офіцера облаштували станцію, відремонтували приміщення з меблями, комп'ютерами, оргтехнікою та придбали автомобіль. Офіцер громади подякував депутатам за матеріально-технічне забезпечення та розповів, як це допомагає в його роботі.
Був куплений службовий автомобіль, тепер ми, ну, передвигаємося, більш мобільний. Даний службовий автомобіль знаходиться в державних знаках, що є гарною профілактикою, що люди бачать, що ми знаходимося на території.
Місяць тому за кошти громади передали квадрокоптер. За допомогою дрону вже вдалося виявити насадження наркотичних рослин.